Всім привіт! Це «Любов та війна». Мене звати Олександра Щукіна, і сьогодні ми будемо говорити про справжні цінності, які важливі для нас, щоб витримати цей важкий час війни. І сьогодні я хотіла поговорити не тільки про любов, про дружбу, про справжні випробування, про те, що єднає, про те, що таке справжня сильна спільнота і братерство. І сьогодні для цього я запросила у гості Максима, Максим Горячок, це станичний організації «Пласт» Івано-Франківська. Вітаю, Максиме.
Доброго дня.
І референт юнацтва Артем Паньків. Привіт.
Паньків, так. Так.
Паньків Артем. Мені було дуже важко запам'ятати ваш, назви ваших посад. Це дуже так надихає і, звісно, виникають питання. За, за всіми цими назвами, за вашою формою, насправді, який приховується сенс за цим всім?
А, в загальному наша організація вже має понад столітню історію. Вона була заснована в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. А, і, е, в першочерговою метою нашою це було, е, створити спроможне суспільство, створити, виховати молодь, яка буде творити майбутнє нашої держави. А, базуючися на християнських цінностях, на братерстві, доброзичливості і єдності. А, і, е, власне, в ході змін історії, розвитку нашого, а, ми вкладали в це, а, багато сенсів про те, щоб будувати державу як єдине суспільство, цілісне, яке буде допомагати один одному, і ми будемо разом розвиватися і йти до спільної мети.
Артеме, а от юнацтво, наскільки важко це пояснювати більш молодшому поколінню, тому що от те, про що сказав саме Максим.
М, Ну, <clears throat> загалом, е, юнацтво, умовно, якщо навіть порівнювати, там, коли я пластував в юнацтві і те зараз, яке юнацтво, типу, це воно відрізняється, але все ж ми стараємося все одно вкладати е, ті сенси, які закладали ще на самому початку організації. Типу, навіть дивлячись на те, що світ змінюється і цінності світу так само змінюються, дещо ми все одно стараємося залишати незмінним.
От,
Е, і якщо говорити от про незмінне, в нас є в пласті е, три головні обов'язки, яких має дотримуватись кожен пластун, тобто бути вірним Богові Україні, допомагати іншим і жити за пластовим законом та слухатись пластового проводу. От, оце є нашою константою.
Я ще чула багато про присяги і про, про клятви. Що це означає? Я просто кажу, що ну, я розумію, що у вас є там своя та, планета, ви там все знаєте, а є люди такі, як я, і, можливо, ті, хто дивиться, і тому я задаю такі, можливо, питання для вас зрозумілі. Так? Тобто, що за, за присяги і що це за клятви, з якими отак от асоціативно в мене пов'язаний пласт?
А, ну, клятв в нас ніяких немає. Е, єдине, що таке формальне є, це пластова присяга. Це ніби є як ключовий момент е, входу людини в пластову легенду, в пластову історію. А всі е, люди, які досягають одинадцяти років, вони переходять в улад пластового юнацтва. І з цього віку вони починають працювати за основними мотивами нашої організації. Е, Основна виховна програма якраз таки орієнтована на вік одинадцять-вісімнадцять років. І от з одинадцяти років, в момент, коли людина вже роззнайомлюється, що таке пласт, з нашими цінностями, вона складає пластову присягу. Це є урочистість, часто на якихось великих подіях. Складається присяга до прапора України, де людина присягає на вірність Богові, Україні, присягає трьома головними обов'язками пластуна. І це не якась просто мотиваційна фраза, яка тримається в нас всередині, це про життєві цінності, які ми в майбутньому будемо плекати. І багато пластунів, які не зламали своїх присяг, віддали свої життя і до кінця життя були гідними носити статус пластуна, носити пластову лілейку. От на одностро... На однострої в нас є лілейки, вони е, якраз таки даються тим, хто е, вже склав цю присягу. Е, вона є таким ключовим моментом в історії кожного пластуна.
А які у вас цінності взагалі, от як у людей зараз? Тобто ви вже, вже дорослі, вас вже виховав пласт. Які у вас цінності? Що ви вважаєте в житті найголовніше?
Е, особисто для мене є досить важливим це братерськість і е, наше вміння існувати як суспільства. Е, зараз, на жаль, дуже багато людей, які зациклюються на е, якомусь егоїзмі, шукають вигоду собі, е, шукають, е, як би то краще зробити так, щоб їм було вигідніше. Але для мене зараз важливо є вкладатися, в принципі, в наше суспільство, е, в нашу молодь, бо вони є нашим майбутнім. І саме на цьому це мотивує мене до роботи в нашій організації як волонтера, і, в принципі, це є як мій життєвий вказівник, куди я хотів би рухатися.
А у вас, Артема?
Я, в принципі, погоджуюся з думкою Максима, бо воно насправді так і є. Якщо ми говоримо про контекст пласту, то от Ми працюємо, от якщо говоримо про юнацтво, тобто є юнак, є виховник, це його ментор. І в часі от юнацької програми, це з одинадцяти до вісімнадцяти, тобто виховник вкладається в розвиток, всебічний розвиток юнака як особистості. І після цього е, цей, власне, юнак продовжує справу виховника і далі несе пластову ідею. І в цьому, насправді, чар пластування, що е, ідеї не згасають, а вони далі тривають.
Ваші батьки також були членами організації Пласт?
Е, Моя мама приєдналася до пласту в дев'яностих. Власне, вона мене і привела сюди, а тато не є членом організації, але часто якось долучався, допомагав. Е, І, відповідно, в нас ціла сім'я була долучена, і сестра моя пластунка, і молодший брат зараз теж в цій організації.
А що таке дружба для вас?
Е, Дружба – це про допомогу один одному і про розуміння один одного. Е, Проте е, ми всі люди, ми всі щось відчуваємо, е, всі щось проживаємо, і дружба – це вміти підтримати і допомогти один одному.
Артеме, що щось додати? Погоджуєтесь? <laughs> Так. А як ви вважаєте, от просто таке от питання, друг, наприклад, неправий. Чи будете захищати такого друга? Чи все-таки треба його, щоб був покараний? Ну, наприклад, умовно.
А, йому, ну, без сумніву, йому потрібно сказати про те, що він не правий, бо, власне, друзі є для того, щоб вести, для того, щоб підказувати, щоб допомагати.
Що робити в такій ситуації?
І якщо людина помиляється, і це може нести там згубні наслідки для суспільства і для людини, то потрібно допомогти йому, сказати, що він не правий, і е, допомогти, але при цьому не потрібно е, там розказувати, що ти такий жахливий, ти нічого не знаєш, ти нічого не вмієш. Е, потрібно просто допомогти йому направитись е, на правильний шлях і підказати, але це вже його рішення, як діяти далі.
Додам до цього ще е, в контексті пласту, от е, у нас як таких покарань немає, але є система відзначень і пересторог. Е, загалом пласт – це як велика гра, як в кожній грі є свої правила. Е, от, власне, відзначення в нас є для того, щоб, власне, відзначити людину за те, що вона гарно себе проявила, е, десь на якому, на якійсь події, умовно, перемогла, щось таке. А перестороги, як сказав, власне, Максим, це, власне, дороговказ, а не покарання, про те, що людина е, зробила щось не так, їй треба зробити крок назад, щоб зрозуміти, е, як рухатися далі, власне.
А у вас були в житті вже такі якісь історії, випадки, де вас друзі, близькі люди зрадили або поступили якось так, щоб зробити вам боляче? Таке щось було в житті? І як має діяти людина, яка має внутрішній стержень, якусь опору таку, як у вас є?
Е, ну, я думаю, такі ситуації були в кожного. Це від цього не захищений ніхто, від дітей до дорослих. А в загальному моє бачення, що всі ми люди, всі ми маємо емоції, ми повинні проживати це все, ми не можемо тримати це в собі, бо в майбутньому це може негативно вилитися і на нас самих, і на людей довкола. Друзі з цим дуже сильно допомагають, мені такі випадки допомагали прожити якраз мої друзі. А, на жаль, такі історії бувають часто, але важливо не зупинятися і пам'ятати про те, що ми завжди працюємо для кращого і що в майбутньому все точно буде добре. Всіх нас є свої підйоми, свої падіння, і підтримка близьких людей – це те, що допомагає рухатися далі, і бачення того, що ти є важливий, ти вкладаєшся в цей світ, ти робиш щось для того, щоб комусь стало краще, щоб тобі стало краще. І це допомагає не зупинитися і йти далі.
Ну, наприклад, ситуація, посварилась ви з другом, і він те, що ви один одному розповідали десь як таємницю, коли дружили, та, людин... чи можна це розповідати, от коли ви посварилися, як себе треба поводити? Чи можна розповідати таємниці, коли ви посварилися?
Ну, однозначно, що ні. Тобто ми всі люди, ми всі маємо поважати те. Ці таємниці – це є якийсь особистий простір людини. І якщо людина відкрилася нам, допомогла, то неважливо від розбіжності наших ідей, від розбіжності наших цінностей ми мусимо е, зберегти це як е, якусь сакральну частину цієї людини. Бо це тоді вже не просто сварка між друзями, це вже зрада якихось більших, вищих цінностей, е, і це банально може порушувати якісь моральні норми.
Ну, ви говорите завжди про цінності, так? Як ви вважаєте, от цінність з патріотичного виховання, наскільки зараз це змінилося, особливо під час війни? Які підходи зараз ви використовуєте? Тому що зараз нас дивиться багато, ну і переїхали багато людей, в тому числі Івано-Франківський, на території західних регіонів України. От що змінилося в патріотичному вихованні? Або має змінитися?
Дуже багато людей почали на це звертати увагу з початком повномасштабного вторгнення. І е, ми мусимо розуміти зараз, що е, всі постійно на нервах, всі постійно переживають через війну, яка зараз триває в країні. Е, і е, методики мають бути е, не такими е, різкими, але при цьому вони мають зберігати цю патріотичність, бо е, це те, що тримає нас як країну, як націю, е, як єдине ціле. І е, ми зараз е, зберігаємо ту ідею, залишаємо її, яка, е, яку закладали ще понад сто років тому, засновники нашої організації, і просто деформуємо методики того, як ми, наприклад, спілкуємося з дітьми, як ми комунікуємо з ними. Зараз в пласті, в принципі, ми вводимо офіцерів безпеки. Це ніби люди, які є гарантом як фізичної, так і психологічної безпеки дітей. Вони слідкують, щоб дітям було комфортно в нашому просторі. Пласт – це про розвиток, розвиток – це про вихід з зони комфорту, але при цьому це не має бути якась критична межа, де е, дитині стає важко і дитину просто ламає як психологічно, так і фізично.
Я просто про патріотичне виховання, тому що я довгий час жила у Харкові. Да, ну, до прикладу, просто розповідаю, що е, в певний період історії е, нас всіх водили на меморіали, просто казали, вивчи якийсь вірш. Така була от, те, те, що зараз називають шароварщиною.
Mm.
От ти одягнув якийсь там костюм, ну це було і за, за часів ес ер ес ер, коли виходили на якісь площі і казали, от там пам'ятник тобі, іди, неси туди квіти. Що ми бачимо зараз? Що треба робити для того, щоб наше виховання сьогодення не перетворилося на ось те виховання, яке було раніше, що діти не знають, куди вони йдуть, до яких пам'ятників їх ведуть, до яких меморі... меморіалів умовно. Так, як, яким треба робити сучасне виховання, щоб це, знаєте, як сказали, от це крінж, це не цікаво, це якась там маячня, це ну, не модно, не круто. Ну, от, е, розумієте, про що я кажу. От як зробити сучасним та важливим це патріотичне виховання сьогодення?
Про те, що ви говорили, <clears throat> що раніше це було просто піди зроби, ну, тобто так зараз не працює, тобто кожен момент, якщо говоримо про патріотичне виховання, ми пропрацьовуємо. В контексті пласту в нас є щотижневі заняття, вони називаються сходини, і кожні сходини, вони присвячені, власне, якійсь певній тематиці. Тобто на одних сходинах ми можемо говорити про, ну, знову ж таки, про, суто про патріотичне виховання. На інших сходинах ми можемо говорити там про релі-, релігійну частину. Е, і тобто це все ми пропрацьовуємо, тобто не раз розказали і забули, а, власне, постійно нагадуємо і працюємо з тим, щоб, е, власне, діти розуміли, для чого нам це все.
А я розумію, Артема, я прекрасно розумію, що ви маєте на увазі тих людей, які вже у вас, але вони вже ідеологічно з вами на одній, на одному зв'язку знаходяться, на одній лінії, та, психологічні, ціннісні. Але є люди, суспільство, так, на яке ви, як, ну, умовно, моральні авторитети, впливаєте своєю присутністю і там інформаційне поле створюєте правильне. Е, так от, ці люди, які не залучені до вашої спільноти, от як з ними працювати? Тому що е, виховання – це ж трошки такий е, Грубо кажучи, мас-маркет в школах, <laughs> який ти, ну, якийсь десь згори спускається, і ти це маєш виконувати. От пам'ятник, от тобі прапор, давай.
А, ну, власне, це проблема патріотичного виховання, яка дуже довго тягнулася, і я підозрюю, що і зараз багато де вона далі є. А, тут, власне, основна, основне завдання – це пояснювати дитині. А, діти не розуміють а, часто якихось баз, які для нас здаються а, якимись основами. Наприклад, чому прапор є важливим, а, чому важливо зберігати свою айдентику, свою історію. І тут важливо проговорювати, пояснювати, це стосується усюди. Батьки мають з дітьми говорити про важливість історії, пояснювати важливість національної символіки. І все це має відбуватися не в одному полі, бо, наприклад, навіть якщо людина приходить в пласт, але в пласті їй говорять, що нам важливо зберігати нашу націю, нам важливо зберігати нашу історію, а вона приходить десь в інше суспільство, в інше оточення, і їй говорять, що яка різниця, якою мовою ми говоримо, то це не буде той елемент виховання. На дитину впливає абсолютно все довкола. І так само батьки мають це розуміти і пояснювати. Вчителі в школі мають вкладатися в це, розуміти і поширювати ці ідеї. Це дуже важка робота, бо ми звикли до того, що дитині сказали робити, дитина робить. Але це вже давно не працює, на жаль. Дитині треба сказати, пояснити. Вона має зрозуміти, чому це важливо, чому дитина важлива в цій, в цій всій системі. Бо якщо вона буде думати, що а та я один, нічого не зроблю, нічого не зміню, це так не працює. Якщо весь клас в школі подумає, що е, яка нам різниця, я один, це потім може подумати там вся школа, вся школа це пошириться в суспільство, і це стане якоюсь масовою ідеєю. Тому е, тут важливо роз'яснювати і пояснювати, пропрацьовувати з кожною дитиною. Е, і дуже важливо це вдома закріпляти, і щоб вдома е, в кожного було розуміння, е, що таке Україна, що таке патріотизм і для чого він нам в принципі.
Так, так, я оце спитала з, в контексті того, що ми всі наші заходи, ну і це і громадські організації, всі ініціативи маємо робити сучасною мовою, мати якийсь сучасний підхід. Тому що насправді, якщо так от чесно подивитися на реальність, формуються всі ці правила, всі порядок денний формуються не дуже великою кількістю людей. Є Загальні маси людей, які є споживачами контенту і не проактивними, а проактивних, проактивних людей їх дуже мало. І саме вони є якраз тими, хто рухає реформи, рухає суспільство і свої ідеологічні принципи в тому числі.
Е, та, це дуже важливо мати якраз таки цей стержень і не боятися того, що ти підеш в маси, маса тебе не сприйме. Е, ти маєш вести свої цінності і, як казав е, Степан Бандера, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Е, ми маємо е, рухати наші ідеї і бути вищими, ніж е, це базове нерозуміння, а для чого. Зміни — це завжди важко, це завжди страшно, але ми маємо туди рухатися і маємо в більш сучасному контексті підходити до всього.
А, а як ви вважаєте, зараз ем, ем, дуже, не знаю, як сказати, дуже чи не дуже, як зараз залучати нових е, зумерів, правильно, зумерів,
Так, е, ну, е, в загальному, та, е, зараз багато, е, багато людей зараз е, вже вибудовується розуміння важливості.
до, до спільноти, так? До проактивної спільноти.
З початком повномасштабного вторгнення е, багато людей зрозуміло, що таке збереження своєї історії, чому ми маємо бути однією нацією і захищати себе. Е, і, е, власне, це дало дуже великий такий поштовх до того, щоб молодь почала рухатися в цю сторону. Е, Пласт, він є всебічно розвиненою організацією, тобто нема такого, що ми розвиваємось там суто в патріотизмі, чи в релігії, чи там в самозарадності. Ми розвиваємося в усіх можливих напрямках, і в цьому ми вкладаємо нашу ідеологію руху вперед і, в принципі, того, що людина завжди має розвиватися. Е, і е, зараз багато зумерів і покоління альфа самі приходять і з бажанням: ми хочемо щось робити, ми хочемо щось змінювати. Є дуже багато організацій, окрім Пласту, які цим займаються. Е, і, власне, коли люди доєднуються до цих організацій, вони підтягують своїх знайомих. І всяка оця масовість, коли організація виходить в люди, показує себе, показує свою діяльність, показує, чим займається, чому це важливо в своїх медіа, в, просто на масових заходах в місті чи в вашому населеному пункті. Це вже вибудовує в людей розуміння, чому це важливо. І люди самі приходять з власною ініціативою доєднатися до організації.
Ну, ви говорили про такі сірі маси і маси взагалі людей. Чи е, знайомі вам гопніки, наприклад, таке от таке поняття, як було раніше? Такі, е, для, для мене чому я так спитала? Тому що є, е, це такі антагоністи. Антагоністи е, проактивної молоді, яка щось хоче змінити, а є от такі, от, як це називаються, гопніки, які бачать і кажуть, та, Навіщо? А ну там, давай нічого не робити, а давайте всі вчитися там, на погані оцінки. Це такі ем, е, е, стопори прогресу, правильно?
Мотиватори.
Демотиватори. Ну, коротше, ви бачили ви гопників і колись, ну, в своїй діяльності?
М, Мабуть, і бачили, але е, на таких просто не варто звертати увагу.
Ну, але ж вони можуть звертати увагу на вас. Тобто це, це як представники суспільства, як і хейтери, які хейтять е, діяльність, е, хейтять е, те, що ти не такий, як всі.
Ну, най собі хейтять. Питання тоді, що вони корисного зробили для суспільства?
М, Ці люди часто є зацикленими на собі. Е, Вони думають, як буде зручніше їм, як буде краще їм, шукають собі вигоду, е, сидять собі, е, чіпають людей тільки коли їм щось треба. Е, І е, ці люди не несуть якоїсь загальної суспільної цінності. Але з другої сторони, е, кожен з нас має право на свою думку. Е, Ми можемо жити так, як ми хочемо. Е, Кожен з нас вправі вибирати е, те, що важливо для них. Ми поширюємо такі цінності, і ті, хто до нас приходять, ми їх теж вчимо, як це правильно інтерпретувати в суспільство. Е, Ця маса, яка от є стопором руху, е, їх насправді меншість. Е, Вони не часто є якимись дуже проактивними і готові приходити і там заважати діяльності чи чимось таким займатися. Е, Вони просто є в своєму закритому суспільстві, в своїй бульбашці, е, з якої вони просто не хочуть виходити. І коли світ навколо змінюється, доки їх це не чіпає, їх це рідко коли хвилює.
І тепер ми можемо зробити висновок з цього всього, що ті цінності, які в нас є, любов, дружба, наша країна, це все треба захищати. І те, що ми зараз бачимо зі сторони нашого агресора, це ті самі стопори, це ті самі агресори, які до нас прийшли, і е, передача саме «Любов та війна», е, ми маємо захищати нашу любов, тому що вона не може підлягати сумніву, не може підлягати ніякого хейту з боку наших ворогів. Це те, що ви сказали, що треба все одно стояти на своєму. І, і до речі, напевно, <laughs> напевно, ще вивчати, ну, у вас це є, я знаю, що в навчанні теж захист і як боронити себе, та, у вас там є, якось воно це називається, та, тобто у любові має бути така сильна сторона, все ж таки, не тільки ніжність, не тільки навчити, не тільки запросити і щось таке добре, але і інша сторона відповісти на агресію.
Так. Е, Тут е, В- Дуже важливо, так як ви сказали, любов – це про захист е, ближніх, це про те, як ми ставимося до с- важливих нам людей. І та, це про вміння захистити, це про вміння е, створити ті умови, які будуть корисні для нас всіх, бо е, любов – це про суспільство, дружба – це про суспільство. І це ті цінності, які ми плекаємо, які ми захищаємо і за які ми зараз боремося.
Що б ви могли побажати нашим глядачам, які нас дивляться, незалежно від їх віку?
А, з-
Єдності, напевно, що, в принципі, зараз є дуже актуальним, і про що ми можемо забувати так само, це не боятися звертатися по допомогу, якщо це потрібно. Тобто навіть банально е, вислухати, якщо людина просто вголос скаже умовно свою проблему, це вже зніметь е, напругу трохи.
а, І без сумніву допомагати інших і не забувати е, про те, що ми одна єдина нація і що ми е, завжди разом і завжди є люди, які готові допомогти. Е, Просто важливо не забувати просити про допомогу, те, що казав Артем.
Я вам дуже дякую за розмову. Я дякую, що ми з вами сьогодні провели такий діалог, і я вам бажаю успіхів у вашій діяльності, бажаю успіхів вашим всім членам вашого колективу і майбутнім теж пташенятам, правильно?
Шата, так.
Пташатам, да, діткам теж, щоб вони ставали на цей шлях. Я вважаю, що любов, дружба – це дійсно найважливіші речі у світі, і чим більше буде людей, які віддані дружбі, віддані справжній вірності, віддані честі, гідності, і вони будуть починати з себе, хоча б так, навіть не кажу про вступати в організацію, то вже це буде перемога наша внутрішня, внутрішня українська перемога, якщо ти будеш чесним і гарним другом для своїх друзів. Тому дякую вам за вашу діяльність, вашу роботу.
Дуже дякуємо, що нас запросили.
Дякую всім, хто нас дивився. Будьте здорові, щасливі, майте справжніх друзів і самі не забувайте про те, що бути другом – це необхідно робити і необхідно працювати над собою. Перемоги нам!